Оливкова олія дуже корисна. Вона багата на цінні антиоксиданти та вітаміни, які допомагають зберігати молодість, красу і навіть продовжити тривалість життя. Звичайна олія швидко набридає. Я сьогодні покажу, як можна самостійно зробити духм'яну і надзвичайно смачну олію, яка ідеально доповнить смак ваших страв. Отже, нам знадобиться 500 мл оливкової олії, гілочка розмарину, 3-4 зубчики часнику, 10-15 горошинок чорного перцю. Спочатку часник. Для того, щоб він розкрив усі смакові якості, потрібно розчавити його ножем і в пляшку. До речі, пляшка повинна бути обов'язково скляна. Черга розмарину. Достатньо однієї гілочки, щоб не перебити смак і аромат інших спецій. Жменька чорного перцю горошком. Закриваємо пляшку герметичною кришкою. Олію з травами і спеціями потрібно зберігати у темному сухому місці, і через 10 днів вона готова до вживання. Така ароматна олія додає пікантності різним салатам або рибі. А ще її можна смакувати із свіжою чиабаттою. Смачно!